Сьогодні ми разом створимо новорічну ялинку з картону та декоративного дощика. Спочатку підготуйте картон, з якого будете виготовляти основу, бажано продовгувати, як у мене, але можна просто склеїти декілька картонних коробок між собою. Потім знайдіть середину однієї деталі і за допомогою сантиметрової стрічки або лінійки накресліть від центру до боків трикутник. Тепер можна переходити до вирізання цього нашого довгого трикутника. Можна робити це ножицями, але набагато зручніше робити канцелярським ножем, тоді не забувайте підкласти щось під низ, аби не нашкодити своїй підлозі. Довжина мого трикутника приблизно метр, а ширина основи 22 см. Якщо ви хочете робити ялинку більшу, тобто більше метру завдовжки, тоді беріть ширину основи приблизно 30 см, а якщо меншу, то, зрозуміло, навпаки, можна робити основу вужчою, приблизно 15 або, можливо, навіть 10. Всього вам таких трикутників знадобиться від 6 до 10 деталей, залежно від того, наскільки широку ялинку ви хочете створювати. Я використала в своїй роботі 9 трикутничків, але 7 це вже буде нормальною кількістю для гарної ялинки. Ті частинки, які я відрізаю, я їх не викидаю, тому що я можу їх просто, бачите, як на відео показано, склеїти між собою. Для цього рекомендую використовувати паперовий скотч, бо ним легше склеювати картон, ніж звичайним. І просто вже приклавши наш трафарет, який ми виготовили самим першим, на цю склеєну деталь, накреслюю поверху необхідну форму і вирізаю. Таким чином я використаю набагато менше картону, ніж могла б, бо використовую вже обрізані деталі. Тепер складіть всі трикутники таким собі віялом. Якщо у вас картон різний за щільністю, то комбінуйте його по черзі. Ті трикутники, які у вас мають якісь отвори, якісь розрізи або згини, я рекомендую проклеїти паперовим скотчем в цих місцях для того, аби ущільнити трикутники. Але це не обов'язковий крок, бо і без цього ваша ялинка буде цілком щільно стояти на місці. Коли проклеїте, то переходьте до склеювання трикутників між собою. Прикладайте рівненько і проклеюйте обережно.
Коли ви з'єднаєте декілька трикутників до тих пір, доки у вас не утвориться кут у 90 градусів, вам буде такої кількості трикутників достатньо для створення ялинки. Але якщо ви захочете зробити ялинку ширшою, то можете додати ще декілька додаткових трикутничків. Приклеювати всі трикутники необхідно з двох боків. Зверніть увагу, ось в мене майже під 90 градусів зараз виходять всі деталі між собою, і вже такої кількості буде достатньо. В мене це 7 трикутників. Якщо скрутити їх, то це виходить ось така завширшки ялинка, але в мене було вже підготовлених ще дві додаткових деталі, тому, звичайно, я їх теж прикріплюю і роблю ялинку трохи ширшою. Ось така форма віяла. Останнє, що необхідно нам зробити для створення основи, це, звичайно, скріпити першу та останню деталь між собою. Це зробити не так вже і зручно, як попередні етапи. Добре, якщо вам є кому допомогти, але якщо покласти, наприклад, на бік картон, то набагато легше це зробити. Ваша основа вже готова, можемо переходити до декорування. Беріть декоративний дощик, будь-який за кольором, який вам подобається, і починайте знизу до гори прокручувати по колу. Перший ряд дощика я фіксую до картону завдяки дротика декоративного такого для пакування. Тобто я просто роблю маленький отвір в самому картоні і цим дротиком закручую дощик до картона ближче. Далі, коли я рухаюся вище, я вже до картона не кріплю дощик, я вже його в деяких місцях скріплюю цим дротиком між собою, просто щоб не було занадто великих проміжків між дощиками, між рівнями дощика і не було сильно видно картон під ним. Це, звичайно, можна робити дротиком декоративним, як я, можна це робити звичайною ниткою, зв'язуючи обережно в деяких місцях, а можна навіть скріплювати в деяких місцях звичайним скотчем.
Коли ви намотаєте повністю всю декоративну ось цю деталь на вашу ялинку, то основа вже вашої ялинки не просто готова, а навіть вже більше нагадує справжню декоративну ялинку. Тепер можете додати прикраси за своїм смаком. В мене це такі собі намиста золоті, звичайно, кульки, якісь квіточки і, ну, куди ж без вогників, звичайно, ще і вогники. І вже на цьому етапі ваша ялинка готова. Вітаю всіх з новорічними святами! Гарних вам святкувань!